От дивіться, цю руну треба намалювати в центрі. Це буде рунічний став на захист. Вам його треба на собі сім днів носити. Якщо буде змиватися, підмальовуєте. Його треба малювати на жінкам на лівій, чоловікам на правій руці, але не ось так руну малювати, не в прямому положенні, а ось в такому положенні. Тоді, коли ви опустите руку, руна не буде перегортатися і не буде негативного впливу. Ой, повертаю назад всю енергію. Що не буде негативного впливу на вас ця руна. Це руна Ейвас, цілеспрямованість, витривалість, перешкода і захист. Ця руна в будь-якому положенні вона позитивна, але у нас там будуть інші руни, тож ми малюємо весь рунічний став таким чином. Так, малюємо Ейвас будь-яким кольором, будь-чим, ручкою, фломастером, чим ви намалюєте, можна підмальовувати. Це буде рунічний щит, він буде вас захищати. Так, значить, ми малюємо таким чином. Ось тут ми малюємо ще беркану, беркану. Ось тут також беркана, беркана. Все одно, в якому порядку ви це намалюєте, головне, що перше малюється Ейвас. І тут малюється два турісас. Турісас, турісас, і тут турісас, турісас. Ось так. Це буде працювати на вашій енергії. Показую, ось так правильно малюється руна Турісас. Вона взагалі отака, але у нас на руці буде у такому положенні. Ось так малюєте рунічний став і кажете такі слова. Так, нехай цей рунічний став створить щит, зупиняючи чужий негативний, магічний, енергетичний вплив на нас. Хай даний рунічний став відіб'є вплив ворога і відправить його назад ворогу, а також очистить нас від негативної, цвинтарної магії, від всіх крадників, обмінів, підмінів, перекладів долі, стягів. Відкриє нам шляхи і можливості, які були для нас закриті, без шкоди для нас, без шкоди для наших близьких, без шкоди для наших дітей і без шкоди для наших тварин. І так, щоб нам це сподобалось. Рунічний став активується диханням і припине свою дію на мене, коли буде змитий водою. І припине свою дію на нас, коли буде змитий водою. Я кажу на нас, ви кажете на мене. Ну, на себе, <laughs> да? На вас. Ось. І е, якщо цей рунічний став змиється, ви його можете намалювати знову. Сказати слова, можна повний текст сказати, можна сказати коротко. Це рунічний щит, який захищає мене, відбиває від мене весь негатив ворожий, що до мене йде, посилається назад ворогам. Можна своїми словами. Ось. Откупа не треба, бо це на вас намальовано, на вашій енергетиці роблено, але можна також вдячність північним богам вилити пиво під дерево.